І всім привіт! І ви сьогодні зі мною на моєму новому форматі. І поки ви ще не знудились від моїх постійних розмов, бо, як бачу, мій канал потроху вмирає, а з ним моє бажання щось робити нормальне. Ну як, я не кажу, що це зараз я буду робити щось ненормальне, але так, того так, зараз я вибну. Ну добре, зараз я вам похвастаю, що я зробив поки. Ну, поки.
If he built a tunnel down here somewhere. Okay, let's use a diamond. Ah! Ah!
Borolo değil yazdı. Aynen oğlum. Borolo değil. Kesinlikle. Dostlarım, istediklerimden aldım. Alttan.
Hello everyone, my name is The Broken End, and today we will be learning how to make
Дисклеймер: дане відео не намагається сказати, що міфи є або їх немає. Дане відео, можна сказати, було зроблене на легці, щоб цю інформацію сприймали серйозно. Чи буде хто цю інформацію хтось сприймати серйозно? Ні. Чи хтось її побачить? Навряд чи. Того переходимо до відео. І даний бестіарій має три рівні, точніше чотири. Перший рівень, ну, самі Minecraft Creepypasta. Їх поділяють на 8 зачасту видів, ну, такі найважливіші. Далі йде другий рівень, це як їх зустріти. Третій рівень йде, ну, поведінка кріпіпаст. І четвертий рівень, який не є обов'язковим, як поводитися з цими кріпіпастами. Ну, це буде загально. І переходимо до першого рівня. І перший рівень. Зачасту Minecraft кріпіпасти, ну, поділяють набагато більше видів, ніж ви будете бачити, ну, в цьому відео. Але вони, ну як, на мій погляд, є зачасту не дуже доречними. Ну, а так, це все дуже легко я сформатував спеціально для вас. І навіть серед цих восьми основних видів є три найосновніші. І почнімо ми з першого виду.
І перший з цього, ну, з цього рівня, і це буде перша категорія. Це найнереалістичніша з них, навряд чи хоча б один з цього виду існує, а саме містичні версії. Ця група містичних версій має під собою таке поняття, що певна версія є повністю польована міфом якимось, того вона і втрачена, тобто її повністю захопив, неважливо, який світ ти створиш чи щось подібне, ну, за вами завжди буде полювати один і той самий міф, і взагалі цієї версії немає в списку версій в Майнкрафті. Зачастую такі версії є фейковими та зробленими самими фанатами. Є декілька цікавих таких, так, вибачте за те, що заїкаюсь, є декілька цікавих снапшотів, які відображаються як версії, ну, або ж навіть один. Але це максимум. І переходимо далі. І далі в нас іде, ну, два види, які більш реалістичнішими є, але все ж також легко можуть бути і неправдою. Ну, але вони, принаймні, є деякі з них виду як повністю правда. І перше це містичні сервери. І скажу прямо, що прямо польованих, щоб там був конкретний міф або декілька навіть таких серверів, навряд чи, ну як, вони є, але їх дуже рідко ви зустрінете. Ну, їх можна поділити на три категорії. Перша з яких там реально є містика. Неважливо яка, просто вона є. Далі, або є фейкова містика, яка є створена штучно. І остання, третя категорія – це містика в нас в голові. Оскільки колись сервери, та навіть зараз дехто створює такі сервери, що ти прям бачиш, що тут кипіло життя, тут так багато побудовано, тобі так багато всього цікавого є. І потім ти розумієш, що є, ну, цю версію повністю кинули, і тобі реально починає закрадатись думка, що тут щось є. То це навряд чи щось реальне, все навряд, скоріш за все, в тебе в голові. Ну, і на цьому все, переходимо далі.
Наступна категорія — містичні світи. Що це за категорія? Тобто, якщо твій друг повторить все те саме, що й ти, на тому ж самому світі і все таке інше, то він не буде мати містику, містику будеш мати тільки ти. І це головна задумка. Проблема цього всього, що навряд чи ці світи йдуть на широкий показ зачасту, якщо ви бачите відео з таким світом, це або А, RG, яке є несправжнім, або Б, ютубер вирішив сам таке зробити. Бо я можливо так буде, що це справжній такий світ, але навряд чи хтось так буде це все опубліковувати, просто задумайтесь над цим. Ну, і це все. Просто важко довести існування цієї категорії. Ідемо далі до категорії, які, є правдивими ж такими ж, які є стопроцентно реальні, як це будуть наступні 5. Наступні дві не входять в велику трійцю, але вони все одно важливі. Наступна категорія — це, звичайно, що лаги. І це не звичайні лаги, а такі лаги, які не можна пояснити з точки зору гри, тобто ніяк з точки зору коду, тобто вони неможливі. Ну, приклади цих багів ви бачите зараз на екрані, але я не планую тут затримуватися надовго. Переходимо до наступної категорії. Ось тут я хочу зробити вставку, хочу вибачитись за зайвий шум, що часами виникає в відео, і також хочу вибачитись за те, що, можливо, деяких вставок все ж таки не буде, бо, або я їх просто не знайшов, або я не хочу перетворюватись в тих ютуберів, які засоряють, майже 90% їх відео. Це якісь меми, вставлені одне до одного, навіть не маючи сенсу з розповіддю. Того так, переходимо вже далі. Наступна категорія — це міфи, які не пов'язані з трьома, наступними категоріями, які головні. І вони просто ні до кого не під'єднані, це не значить, що їх не існує, чи те, що вони рідкість, просто вони не вписуються в наступні три категорії, які, на мою думку, більш важливі. Бо вони наймасовіші, найпопулярніші. І переходимо до першої категорії. Це міфи забутого серверу. Ну, що це за сервер І це сервер, в якому тримали, ну, так би мовити, всіх оригінальних кріпіпаст Майнкрафту, тобто Хіробріна, Стівів та багато інших, але ось те, що вам назвав, вони там то 100% були. Правда, чи це чи брехня, ми не знаємо, ми тільки знаємо, що це інформація від одного зі Стівів, якщо не помиляюсь. Переходимо далі. Наступна категорія — це містичні гравці. Що це за категорія? І це категорія гравців, або які застрягли в світі Майнкрафту, або ті, які хакери, які, ну, вміють набагато більше, ніж звичайні хакери. Тобто вони неначе душу дьяволу продали. Ну, і це все по цій категорії, що я хотів сказати. Переходимо до останньої, можливо, найпопулярнішої в Майнкрафті. Світ диваків. Що це взагалі таке? Це світ, який я б хотів якось назвати, але ідей не маю, того, будь ласка, назвіть його якось ви. І це світ там, де, ну, звідки прийшли більшість кріпіпаст Майнкрафту. Він ворогує з міфами забутого серверу або закритого, я вже не пам'ятаю, як я його назвав. І одні намагаються цей прорив між світами закрити, інші намагаються його відкрити. Найяскравішим прикладом з цього світу є ж, звичайно ж, шестирукий Стив або багаторукий. Це все. Є також одна підкатегорія, до якої ми зараз перейдемо. І переходимо до міні-підкатегорії, але перед цим я хочу вибачитись за шум, який лунає, неначе мій комп'ютер, ну, такий гучний. Повірте, це не мій комп'ютер, скоріш за все, це мій мікрофон, але це не точно. І підкатегорія створені. Це такі міфи, які були створені або іншими міфами, або гравцями. Найяскравішим прикладом цього всього є фіолетовий Стів та жовтий Стів. Так, жовтий Стів реальний, і зараз, якщо ви пошукаєте, ну, жовтий Стів, то першим, що ви отримаєте, це буде, ну, саме жовтий Стів, тобто кріпіпаста на нього, а не мод. Того так, щось сталося, я не знаю. І фіолетовий Стів, який просто є. Також є категорія, ну як категорія, також є такі міфи, які були створені самими гравцями, наприклад, з тими ж самими містичними гравцями, культом червоного факелу.
Але питання, які міфи туди відносяться, чи взагалі є такі міфи, це велике питання, на яке ми зараз не маємо відповіді. І переходимо до другого рівня, а саме, ну, як знайти свою кріпіпасту. Для знаходження кріпіпасти, і як я вже бачу, в мене все пофіксилось. Для знаходження кріпіпасти можна використати декілька способів. Перший та, ну, який, скоріш за все, будуть використовувати новачки або ті, хто не знайомий з кріпіпаст, ну, з кріпіпаст спільнотою, будуть, звичайно, використовувати рандомний метод. Тобто, ну, ви просто ходите по світу, блуждаєте, нікого не чіпаєте, і бац, тут з'являється хрест, піраміда, і ще тунелі 2 на 2, ну і де дерева вирішили побритись на лисо. Ви пугаєтесь та тікаєте. Ну, це один з варіантів і, скоріш за все, найбільш розповсюджений. Але професійні міфошукачі використовують, ну, дві версії, і вони під'єднані до одної. Тобто, спершу ви вибираєте версію, на якій ви хочете шукати міф, наприклад, 1.16.5, далі вибираєте seed. Зачасту цього достатньо, але ви можете також побудувати тотем в світі, щоб прискорити появу сутності, або просто без сіда побудувати тотем в якомусь там світі. Але хочу розповісти вам, що таке тотеми. Тотеми — це щось типу якір, тобто ви показуєте кріпіпасті, де ви знаходитесь чи щось подібне. Навряд чи вони самі по собі просто призивають її. Ну, і це все, як ви можете зустріти кріпіпасту. Переходимо далі до настроїв кріпіпасти. Вибачте, я просто записую відео без сценарію. І настрій кріпіпасти, який це її поведінка. Вона буває активною та неактивною. Якщо кріпіпаста активна, то вона зачасту робить якусь гадість, ну, але про це пізніше. Наприклад, будує хрести чи щось таке. А неактивна — це та фаза, ну, як фаза, більш така поведінка кріпіпаст, коли вона, ну, або просто спостерігає за вами, або, ну, просто кудись зникає. Ну, але ви все рівно знаєте, що вона на цьому сіді. Ну, і це все. Далі переходимо до її поведінки.
І є декілька поведінок кріпіпасти. Агресивна, нейтральна і добра. Ну і ви розумієте, що спокійна або нейтральна найбільш така популярна в кріпіпаст спільноті, а така добра найбільш така рідка поведінка. Але спершу ми підемо по добрій поведінці. Що таке добра кріпіпаста? Добра кріпіпаста — це така, яка або вам допомагає, або принаймні вам не заважає. Типу, спостерігає за вами чи просто стоїть. І хочу сказати, що її можна привести в злий стан, ну, якщо щось зробити або побудувати певний тотем, так, тотеми мають теж таку ж силу. І це працює також з нейтральними. На рахунок агресивної, щоб це можна обратити якось, ну, в зворотній бік, це невідомо. Але це все по таких дружніх кріпіпастах. Переходимо до нейтральних. Нейтральні кріпіпасти. Що це таке? І це такі кріпіпасти, ну, які, ну, можна їх об'єднати, грубо кажучи, з дружніми. Вони теж за вами спостерігають, але на відміну від добрих, які або вам допомагають, або принаймні не заважають, вони теж, ну, тільки не заважають. І ось головне питання, чому вони не з дружніми, не об'єднані категорії? Того, що нейтральних кріпіпаст, ви можете їх набагато легше роздраконити. І зачасту ви можете їх помилити з агресивними, того що, ну, спершу вони будуть видаватись такими спокійними, які просто стоять та просто ходять за вами, а потім вони вам дадуть ножа в спину і все таке. Ну і переходимо до агресивних. До речі, до нейтральних та дружніх можна додати Бобі 1545. Агресивні кріпіпасти. І їх можна поділити на 4 види. Ну, такі найбільш популярний — це які вам можуть максимум Майнкрафт скрашити, ну, точніше, світ, та й все. Далі йде ті, які можуть вам крашнути прям Майнкрафт, а далі йдуть ті, які вам можуть просто контролювати ваш комп'ютер від ну, ви включаєте комп'ютер і у вас одразу відкривається Майнкрафт, до повного, ну, такого ламання комп'ютера. Ну, а подробніше про агресивних, вони просто злі та намагаються вас атакувати. Ну, не скажу, що, ну, є серед них добрі, але, скоріш за все, деякі з них навіть не бажають вам зла. Ну, і це все, переходимо, як треба діяти, коли ви зустріли якусь там кріпіпасту.
Варіант перший. Ви просто будете поводитись як ідіот, наприклад, тікати та діяти як кріпіпаста планує. Це все. І другий варіант, що ви маєте трішки клепки в голові, скоріш за все, просто вийдете, ну, від гріха подалі. Третій варіант, ви будете тим самим ідіотом, але з камерою, щоб задокументувати, ну, присутність більше інформації. Ну, і четвертий варіант, це ви просто, ну як просто, ви починаєте досліджувати кріпіпасту, наприклад, яких блогів вона боїться, ну, чи є якісь тотеми, щоб її вигнати, чи щось подібне. І це все по тому, що треба робити, ну, коли зустрінете кріпіпасту. Я вам тут не радник, бо, ну, варіантів є багато. Головне мати камеру, щоб знати, що робити. Або принаймні задокументувати її. І йдемо до фіналу. І фінал відео. Перше, що я хочу вам сказати, дякую за нічого. Я хотів подякувати більше своїм друзям, ніж комусь, хто мене дивиться, бо в мене буквально один друг, який підписався, всі інші забили. Я кажу про тебе, Влад, якщо ти взагалі хоча б дивишся це відео, а не граєш в CSGO. Ну, і стосовно каналу, я буду його підтримувати. Якщо тут якийсь рандомний глядач, який не розуміє, як він сюди зайшов, то, будь ласка, підпишись. Ти можеш навіть зробити так, щоб, ну, не знати, що випустив нове відео, головне просто підпишись, щоб підтримувати мене та український YouTube. Можливо, колись я стану чимось більшим, ніж просто ютубером. Ну і на цьому все. Підписуйтесь на канал, поставте лайк, напишіть коментарі від 3 слів, а якщо ви прям взагалі патріот, то від 10 та 15. Ну і це все на цьому відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Ну і бувайте здорові. Я не знаю, як зробити гарне прощавання.